Вони хоч і не солдати, та теж марширують з палицею в руках та піснею в серцях. Місцеві пластуни так змагаються у ході. По-їхньому це впоряд. Кожен курінь марширує по-своєму. Невід'ємний елемент у виступі – палиця, яку пластуни не випускають з рук.
Палиця, вона є невід'ємною частиною пластового однострою, так як в давні часи пластуни ходили з палицями в гори, так от зараз ми її продовжуємо.
Командують впорядом курінні. Саме від них залежить, наскільки вдалим буде виступ.
Найважче це зробити синхронність. То зробити так, щоб всі одночасно поверталися, всі були в однакових одностроях.
За кожним виступом спостерігають судді. Пластунів оцінюють за так званим правильником. Це свого роду інструкція з пластового вимаршу.
Перший пункт, щоб воно відповідало правильнику, було правильно. Другий пункт, щоб це все було синхронно, однаково. Ну і дуже важливо так само вигляд однострою.
Пластова хода прославилася ще на початку минулого століття і мала неабиякий вплив на національні військові формування того часу.
Можна сміливо вважати, що Пласт доклався до того, щоб такий впоряд був в Січових стрільцях, в Галицькій армії і в Українській повстанській армії. Тобто багато елементів, напевно, більше 50% в цих всіх українських формуваннях, які брали участь в національно-визвольній боротьбі, вони брали за приклад пластовий впоряд.
Стати кращим у маршируванні для пластунів дуже почесно. Для цього вони тренуються упродовж літніх таборів. Цього року кращі дівчата. Вони виграли намет, який їм неабияк знадобиться під час походів.